Не думаю, що можна навчити дорослу людину соціалізуватись за один вечір.
Твоя правда. Просто інсценуємо побачення і прослідкуємо.
Всі ми бачимо, що він не знає геть про моду, і що із людьми не спілкувався він від роду.
Борсук ні. Квіти так.
Може, він і не дотепа, це все правда й не дивно. Живе він під землею так давно. Він лізе вверх. Він буквально лізе вверх із-під землі. Він лізе вверх. І на благо людей він кине всі сни свої. У нього серце хоробре, і це вже добре, але треба ще вчитися. Все вже точно і остаточно він ні за що не зупиниться.
Погано.
Він лізе вверх.
Ні, думаю, треба повне перевтілення.
Він лізе вверх, це підтверджено. Він лізе вверх на побачення. Він лізе вверх, щоб зустріти дівчину. Він лізе вверх.
Який чудовий вечір! Ти така гарна.
О, дякую, Скот. <laughs> Ти теж маєш дуже охайний вигляд.